Милі друзі, це я ось зварила червоний борщ. Подивіться, як гарно виглядає, як, як крилко е, плаває гарненько. Розкажу вам його рецепт. Це я так, знаєте, вару, як моя мама. Смачний і добрий борщик. Моя мама варить. Ну, візьміть, налийте цілу каструлю води. Е, Киньте туди будь-яке м'ясо. І як вон, е, закипить вода, наріжте кубиками картоплю. Киньте туди картоплю, картоплю посоліть. Як картопля дуже гарно звариться, добавте, черво, е, добавте варений бурак, буракову заправку, туди зап- е, добавте в каструлю. Потім поперчіть борщик, посоліть, киньте е, чотири ложки сметану, пів ложки томатної пасти, чотири ложки олії киньте, поперчіть, посоліть, киньте лавровий листочок, і щоб воно у вас півгодинки сорок хвилин закипіло. Кидайте на свої тарілочки, смакуйте. Дуже добрий благословенний борщик. Сам він в мене так сьогодні удався. Слава Богу, за те, що мені благословляє і допомагає мені. Амінь.